Доброго ранку! Вітаємо всіх, хто розпочинає цю п'ятницю разом із "Ранком вдома".
Найближчі 2,5 години з вами проведемо ми, Ліля Ребрик та Костянтин Октябрський.
А ще наш маестро Руслан Шукюров і кулінарний експерт Чаба Бакош.
Протягом сьогоднішнього етеру дізнаємось про енергетичний острів. Будь ласка, не плутати з енергійним.
Познайомимося з німецьким фотографом, який вже багато років підтримує Україну своїм мистецтвом.
Відвідаємо дитячий розвивальний центр у Бучі, котрий відкрила дружина військового.
Та побачимо, як працює піцерія на колесах, що пригощає захисників на фронті.
Ще зустрінемо гостей у студії. Письменник Павло Паштет-Белянський розповість про свою нову книжку.
А режисерка Аліна Бухтіярова та актор Андрій Бурим про комедійний фільм "Пограбування по-українськи".
Як завжди, планів в нас багато, але спочатку подякуємо звитяжним Збройним силам за те, що маємо можливість починати новий день.
На календарі 8 грудня саме цього дня 1991 року відбулася зустріч лідерів України, Білорусі та Росії у Біловезькій пущі. Зустріч тоді завершилася підписанням Біловезької угоди.
Ця угода ознаменувала юридичний факт припинення існування СРСР як держави. І хоча дехто все ще намагається оживити небіжчика, та ще й силою, ми будемо відстоювати нашу незалежність і нашу державу.
З рубрики "День в історії" дізнаємося про інші важливі події, що мали місце 8 грудня у різні роки.
Товариству «Просвіта» сьогодні 155 років. Найстарішу українську культурно-освітню організацію заснували у Львові. Головна мета «Просвіти» – розвиток національної культури. Загалом в Україні налічують понад 200 осередків організації. Цього дня 60 років тому заснували Український католицький університет імені Святого Климента. Навчальний заклад заснував у Римі тодішній патріарх Української греко-католицької церкви Йосип Сліпий. Український католицький університет – це відкрита академічна спільнота з філіями та фундаціями у різних куточках світу. 8 грудня 1980 року вбили колишнього лідера гурту The Beatles Джона Леннона. Йому було 40 років. Інцидент стався біля житлового будинку Нью-Йорка, коли музикант разом зі своєю дружиною Йоко Оно повертався додому. В спину Джона Леннона вистрілили 5 разів. Вбивцею виявився 25-річний Марк Чепман. Його засудили до довічного ув'язнення.
Цього дня 1991 року в урядовій резиденції Вискулі в Біловезькій пущі вище керівництво Росії, України та Білорусі підписало угоду про ліквідацію СРСР. Радянський Союз проіснував майже 69 років. Після його розпаду державний суверенітет отримали 15 республік. 10 років тому в Києві відбувся Марш мільйонів – один із найчисельніших мітингів Революції Гідності. Головною вимогою протестувальників стала негайна відставка президента та уряду України. Опозиція дала тодішньому главі держави Віктору Януковичу 48 годин на виконання умов. Після завершення офіційної частини учасники акції побудували контрольно-пропускні пункти і барикади в урядовому кварталі. На Майдані протестувальники сформували перші загони громадської самооборони. А яким буде 8 грудня 2023 року, залежить від кожного з нас.